Зразу кажу, я не вірю в версію, яку активно сьогодні розповсюджують, про те, що, мовляв, через Трампа е- Путін вимагав е- звільнення Буданова і Малюка, і саме тому Зеленський змушений був їх е- звільнити для того, щоб виконати таку вимогу м- Путіна. Ну, тут, е- мабуть, і обговорювати особливо нічого, але спробую пояснити. По-перше, е- саме зараз, коли відбувається велике загострення у стосунках між Путіним і Трампом, і сьогодні в російськомовний департамент, канал департаменту Держдепу С Ш А поставив таку цікаву картинку про те, що не грайтесь з Трампом, він не говорить, а діє. В таких умовах виконувати, навіть якщо такі вимоги колись були передані, немає ніякого сенсу, тому що все, що було е, сказано і вимагалося на перемовинах, які нещодавно були, це все вже не має ніякого значення. Це перше. Друге, не Буданов і не Малюк контролювали і керували е, оцими красивими потужними ударами е, по Росії. Вони, звичайно, виконували свою важливу роль, але міру того, що вони можуть робити, все, все, все-таки задавали Сполучені Штати, і про це неодноразово писали різні засоби, <coughs> коли можна було бити по нафті і по танкерам, вони били. Коли не можна було, не били, тому що треба було розвіддані і все таке. Це був симбіоз Сполучених Штатів і України, де рамку задавали все-таки американці, а Україна це чудово, бездоганно робила. Так само бездоганно можуть зробити це і інші, не тільки Малюк. От, головне, щоб була рамка правильна. Тому говорити про те, що Малюк і Буданов чи хтось іще, це такі ненависні вороги для м- Путіна, що він вимагав їх зняти, ну це теж, ну, ну це виглядає смішно. Я в це не вірю. От, і крім того, ну давайте говорити прямо. Якщо ця історія була би правдою, вона би підтвердилася, чи вона би була би через інсайти десь там в світі прозвучала, і тоді ми почули цю інформацію, і це би Зеленському було, ну, дуже непереливки від всіх навколо. Тому, в тому числі і від своєї власної команди і всього іншого. Тому я в цю історію не вірю, але я е, пропоную вам інший варіант. Варіант, що Малюк виявився зрадником. Це більш схоже на правду. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйте, поширюйте, коментуйте, лайкайте і так далі. Так от, мабуть же ж ніхто не звернув увагу. Це така давня історія, яку всі забули. Але я вам скажу, що одна з ключових проблем, яка зараз є у Зеленського, вона пов'язана з Малюком. Малюк подбав, ненавмисно чи навмисно, про те, щоб Зеленський потрапив в халепу, і сьогодні він це розгрібає. Поясню. Рік тому, коли вводили санкції проти Порошенка, найпростішим, найлегшим і найбездоганнішим способом ввести санкції могло би бути звернення за такі, щодо таких санкцій з боку Ес Бе У. Тобто Ес Бе У в закритому листі, без ніяких пояснень, звертається до Ер Ен Бе О і пропонує ввести санкції проти Порошенка. Їх вводять, і ніхто б ці документи не розглядав, і вони були б в повній таємниці, і е, ніяких би не було оцих брудних історій про те, що Де Бе Ер написала лист Проніну, Пронін скопіював цей лист і відправив його Свириденка, Свириденка передала Шмигалю, вони там засідали. За кілька годин все зробили, передали в Ер Ен Бе О, а Ер Ен Бе О на той момент вже прийняла рішення, потім це рішення перероблювали, є три варіанти указа. Тобто повний бред, стільки, значить, чому фінмоніторинг Пронін не мали права це подавати, бо це не відповідає їхнім можливостям і законним функціям. Тобто через те, що Ес Бе У не схотіла, відмовилась чи не могло надати документи на те, щоб ввести санкції проти Порошенка, їх довелося вводити іншим способом. Цей інший спосіб виявився кульгавим, і тепер Зеленський програє суд. І тепер, коли Зеленський це усвідомлює, він знаходиться, ну, мабуть, він тільки зараз почав це усвідомлювати, а може просто все разом на нього навалилося, і ще інші проблеми. Але так чи інакше, Малюк не став подавати подання на введення санкцій проти Порошенка. І що тепер може бути? А я вам скажу, що може бути. Зараз скасують ці санкції, які ввів Зеленський попереднім указом. Паралельно вийде закон, по якому підсанкційні особи не можуть брати участь в виборі, а тоді нове ес бе у на чолі з новим керівником, який буде значно більш слухняним, тому що, ще раз кажу, Малюк не був бездоганним героєм. Його дії певні доводять, що він теж був слухняний, звичайно. От, і Магомед Расулов, слідчий НАБУ, який був затриманий, і способи тиску на НАБУ, все це було. Але в даному випадку він розумів, як і багато перших осіб в різних галузях, вони розуміли, коли можна переступати червону лінію, коли не можна. От щодо Порошенка він не міг собі це дозволити. І, відповідно, Зеленський потрапив в таку халепу. Що тепер, ще раз кажу, буде? Санкції скасують, закон приймуть, прийде новий е, керівник ес бе у і швиденько напише подання на санкції проти Порошенка. Що таке для Зеленського ще одне засідання ер ен бе о? Тим паче там всі ще більш слухняні, ніж це було традиційно. І я думаю, що не тільки проти Порошенка. Санкції будуть введені проти всіх, хто може хоч трошки завадити Зеленському. Я сьогодні ну, вже говорив про те, що, на мою думку, Залужний і Буданов не будуть балотуватися, як мені здається. От, і от проти Порошенка санкції хочуть ввести. Хто там ще залишається? Притула, Белецький, Разумков, хто ще ще? За кого будемо голосувати? А ще ж не факт, що не буде проти них санкцій. Чого не ввести санкції проти всіх? Ну так, списком раз і все. І залишити там одного Бойка і Тимошенка. Прекрасний варіант. От таке. Так що, от вам ловіть мою версію, що, значить, Зеленський вважає, що Малюк їх зрадив, чекав момента, чи усвідомив, наскільки він влип з цим в кримінальну цю історію з Верховним судом, і нарешті добився того, щоб його скинути. От така, от таке моє бачення цієї ситуації. Це моя точка зору як аналітика. Як ви думаєте, як ви ставитесь до цього? Які у вас версії свої з цього приводу? Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, лайкайте, коментуйте, ставайте спонсорами каналу. І ключове, дивіться мої відео. Це дуже важливо для мене. Слава Україні!